Друзі, вітаю вас на каналі Ярий Auto. Хочу сьогодні вам показати, який автомобіль підібрали замовнику нашому. Замовник з Житомирської області. Це в нас Renault Laguna 2012 року випуску з мотором 2-літровим дизелем 96 кВт, 130 коней. І зараз покажу огляд автомобіля, що з собою являє. У нас чистий 2012 рік автомобіля. Колір перламутр білий, такий гарний. На гарних дисках 17-х. Резина 215 на 50. В комплектацію у нас входять електрозложування дзеркал, безключовий доступ. У нас є парктроніки, фаркоп, <clears throat> панорама також. Багато хто любить, питає. Тут вона є. Легка тоніровка задніх вікон, фари на лінзах, противотуманки, датчики дощу, світла. Так, механічна коробка передач у нас шестиступінчаста. Ось такий стан автомобіля, є навігація, клімат двохзонний, запуск кнопкою старт-стоп, електроручник, магнітола. Сонце світить, можливо, не так видно. Також є підлокітник для задніх пасажирів. Зараз покажу, який у нас багажник великий, місткий. Так. Опа. Дивіться, який багажник. Багажнище. У нас також є панорама з люком. Купили автомобіль за 8800 доларів.
Оригінальні коврики, накладки на порогах металеві. Дивіться, який стан руля. Пробіг даної машини 243 тисячі, пробіг рідний. Для двохлітрового мотора це є ніщо. Хто бажає придбати собі такі автомобілі і не тільки такі, займаємося підбором. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі і до зустрічі!